Він не стільки більший для нас, для області, як реальний, реалістичний, поміркований, і ми не маємо зобов'язань таких стрімких темпів зростання відрахування до державного бюджету. Це нас дуже порадувало, менше на п'ятдесят мільйонів. Тобто ми формуємо зараз бюджет і програму соціально-економічного розвитку на тринадцятий рік і досить таки оптимістичну програму. Це буде і бюджет розвитку, і програма зростання. Ось темпи такі три з половиною — чотири з половиною відсотки, в залежності від напрямків. Так що Житомирщина абсолютно спокійно і впевнено буде продовжувати стабільність і динаміку розвитку з допомогою державного бюджету, не стільки нових додаткових відрахувань, як менших зобов'язань для державного бюджету з боку Житомирської області.